LF Баштанні – це сучасне хелатне мікродобриво третього покоління, створене спеціально для комплексного підживлення кавунів, динь і гарбузів. Завдяки унікальній формуляції амінокислот, макро- і мікроелементів, препарат сприяє зменшенню стресу, регенерації тканин, ефективному засвоєнню поживних речовин та усуненню їх дефіциту в критичні фази розвитку. Добриво активізує обмін речовин, окисно-відновлювальні процеси, стимулює фотосинтез, цвітіння та формування зав'язей. У результаті використання отримуємо високі врожаї баштанних культур із покращеним смаком, вмістом цукрів, вітамінів і амінокислот, а також зниженою концентрацією нітратів. Способи застосування. Замочування розсади 0,1 літра на 10 літрів води. Замочувати від 2 до 3 годин і використовувати цей же розчин для поливу після висадки. Передпосівна обробка насіння – половина літра препарату на 10 літрів води разом із протруйником на 1 тонну посівного матеріалу. Позакореневе підживлення від 2 до 3 літрів на гектар двічі або тричі за вегетаційний період. Рекомендована норма робочого розчину від 300 до 500 літрів на гектар. Кореневе внесення – 1 літр препарату на 100 літрів води в пролитий ґрунт. Крапельне зрошення або гідропоніка – 1 літр препарату на 1000 літрів води разом із мінеральними добривами. LF Баштанні – це розчинний препарат, сумісний з усіма протруйниками, добривами та засобами захисту рослин. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.